Привіт усім! Хургада – те місце, з якого для мене особисто почалася велика любов до Єгипту. І сьогодні ми разом спробуємо розібратися, як знайти ту саму ідеальну локацію для незабутньої подорожі. Ми пройдемося по всіх ключових курортних зонах цього дивовижного узбережжя, щоб відпустка мрії стала реальністю.
Зараз ми разом підберемо саме той варіант, що ідеально підійде під ваш стиль відпочинку. Повірте, знайдеться щось для кожного.
Давайте на хвилинку замислимось. Це повний релакс на білосніжному пісочку під шум хвиль, а може, активні водні види спорту від світанку до заходу сонця, чи, можливо, вечірки, що тривають до самого ранку прямо біля моря. І ось тут, власне, і криється головний секрет. Хургада – це не один якийсь суцільний курорт. Це скоріше таке собі намисто з абсолютно різних районів, і вибір правильної намистинки – це стратегічно важливе рішення, яке, по суті, і визначить усю атмосферу відпочинку.
Ну що ж, починаємо нашу віртуальну мандрівку узбережжям. І стартуємо ми з півночі, де розташувалася справжня перлина всього регіону – елітний та закритий курорт Ель-Гуна.
Цю назву Ель-Гуна отримала абсолютно заслужено. Це не просто готелі, що стоять на березі моря. Це цілісіньке містечко, яке пронизане складною мережею рукотворних каналів та мальовничих лагун, а через них перекинуті такі витончені, гарні місточки. Ключова фішка Ель-Гуни – це її закрита територія. Просто так з вулиці сюди не потрапити, і це гарантує найвищий рівень безпеки і приватності. Тут панує така, знаєте, спокійна, дуже європейська атмосфера. Це місце для тих, хто понад усе цінує усамітнення та комфорт. Не дивно, що його так полюбляють знаменитості.
Отже, підсумуємо по Ель-Гуні – це вибір для вибагливих мандрівників. Якщо головна мета – це максимальна приватність, сервіс європейського рівня і є готовність за це платити, то кращого місця просто не знайти. А от якщо в пріоритеті бюджетний відпочинок та гамір східних базарів, тоді варто подивитися в бік центральної частини Хургади. Гаразд, з елітною північчю розібралися. Тепер переміщуємося на південь, у саме серце всього регіону, безпосередньо в місто Хургада. Це величезний, динамічний центр, що розтягнувся аж на сорок кілометрів уздовж узбережжя, і він, скажу я вам, дуже і дуже неоднорідний.
І тут відпочинок може бути кардинально різним. Все залежить від району. На півночі, в Аяхі, стоять найновіші готелі з величезними територіями, але треба бути готовими до довгої прогулянки по понтону, щоб нормально поплавати. Уявіть триста-чотириста метрів – це як пройти три-чотири футбольних поля. У центрі, на вулиці Шератон, життя просто вирує двадцять чотири на сім, ідеально для любителів розваг. Ель-Мамша – це така собі золота середина, сучасні готелі і чудовий променад для прогулянок. Ну а Вілідж Роуд – це район готелів-гігантів, але тут знову ж таки постає питання довжини понтонів.
Отже, який висновок? Сама по собі Хургада – варіант дійсно універсальний. Головне – правильно обрати район. Хочеться бути в самому центрі подій? Тоді вибір очевидний – Шератон. Мрієте про новенький готель з величезною територією і готові до компромісів із пляжем? Тоді ласкаво просимо в Ель-Ах'я. А ми рухаємось ще далі на південь від Хургади, до справжніх оаз спокою та релаксу. Кожен із цих курортів має свою унікальну спеціалізацію – чи то розкішний відпочинок, чи то сімейні розваги, чи активний спорт.
Давайте подивимось, чим вони відрізняються. Сахл-Хашиш – це про сучасну розкіш і спокій, ідеальне місце для романтичної втечі. Makadi-Бей – це справжнісіньке сімейний рай, надійно захищений від вітру, що особливо важливо взимку. А Сома-Бей – це простір і вітер, справжня мекка для спортсменів та тих, хто шукає повного усамітнення.
Тож, якщо мрія – це довгі прогулянки елегантною набережною, сучасні готелі та атмосфера такого респектабельного спокою, то Сахл-Хашиш – це ваш вибір. Тільки не чекайте тут східного колориту. Це курорт виключно про вишуканий релакс.
Makadi Bay – це без перебільшення найкраще, що можна порадити для відпочинку з дітьми. Закрита бухта, аквапарки, дитячі клуби – тут абсолютно все створено для них. Але важливо пам'ятати, все життя тут проходить на території готелю. За його межами практично повна тиша.
І нарешті Сома-Бей. Якщо ідеальний відпочинок асоціюється з дошкою, вітрилом і вітром, або ж просто з кілометрами майже порожніх пляжів, то Сома-Бей стане вашим особистим раєм. Треба розуміти, що інфраструктура за межами готелів тут практично відсутня.
Але і це, знаєте, ще не все. Узбережжя Хургади може запропонувати й інші, більш вузькоспеціалізовані напрямки для мандрівників з особливими запитами.
Наприклад, є Сафага – це унікальний лікувальний курорт, який відомий своїм чорним піском і цілющими властивостями. А значно південніше розташувався Marsa-Alam – це справжня знахідка для дайверів. Там коралові сади зберегли свою первозданну красу, і можна запросто зустріти дельфінів чи навіть морських черепах.
Відкриваєш сайти, а там сотні готелів. І кожен виглядає як картинка з журналу. Як тут обрати? Це, мабуть, найважча частина в плануванні всієї поїздки. Але знаєте що? Можна забути про нескінченне гортання відгуків. Ми вже зробили всю складну роботу за вас. Я підготував такий собі короткий путівник найкращими курортами, зручно розбитий за типами відпочинку, щоб вибір був легким і приємним. Отже, що у нас сьогодні в плані? Спочатку підберемо ідеальний варіант, потім подивимось на пригоди для всієї родини, варіанти для молодих та енергійних, знайдемо тихі романтичні куточки і, звичайно, зануримось у світ справжньої розкоші. А в кінці найцікавіше, як усе це втілити в життя. І почнемо ми, мабуть, з найважливішого – з пригод для всієї родини. Це саме ті готелі, де щасливі і діти, і дорослі, де є все, щоб спогади про відпочинок були найтеплішими.
Ось три, скажімо так, перевірені варіанти для сімей. Seagull Beach Resort, е, тут є навіть міні-зоопарк і аквапарк з підігрівом. Golden Beach Resort – це просто величезний зелений оазис, теж з великим аквапарком. А Gravity Hotel and Aquapark може похвалитися ідеальною піщаною лагуною, де малечі буде супербезпечно. Кожен з них – хіт, і зрозуміло чому.
А тепер невеличкий, але дуже важливий нюанс. От у Golden Beach Resort вхід у море з понтона, і він досить довгий, метрів двісті п'ятдесят. Тому аквашузи – це просто must have. Повірте, так буде набагато комфортніше. Ще одна популярна пара готелів-сусідів – це Стелла та Лабранда. Багато хто вагається, який обрати. У Стелли, наприклад, славиться чудове харчування, але вхід на пляж там теж через довгий понтон. А от у Лабранда атмосфера більш активна і, головне, шикарний пляж з піщаною лагуною. І тут є такий собі лайфхак. Гості з готелю «Стелла» просто ходять на пляж сусідньої Лабранда, там ніхто не забороняє. І виходить, що можна жити в готелі з прекрасним харчуванням і насолоджуватися ідеальним пляжем. Такий собі варіант два в одному. Так, з сімейним відпочинком розібралися. А що, як хочеться не спокою, а навпаки драйву? Якщо відпустка – це музика, вечірки і нон-стоп розваги. Для таких випадків у нас є окремий список. Ось де кипить життя. Meraki – це такий бохостиль, вечірки тут практично не закінчуються. Swiss Inn Resort – класне поєднання пляжу і вечірок. У них дискотеки прямо на пірсі. А от Sunrise Holiday – це взагалі готель тільки для дорослих. І розташований він прямо на вулиці Шератон. Тобто виходиш з готелю і ти вже в епіцентрі нічного життя Хургади. Добре, а тепер давайте повністю змінимо атмосферу. Видихаємо і переходимо до готелів для тих, хто шукає тишу, спокій і романтику, де головна музика – це шум прибою. От, наприклад, Seri Beach Resort – це готель з так званою екоконцепцією, тобто акцент на спокої та здоров'ї. Тут вам і йога, і медитація, і така легка софт-анімація. Але що круто, якщо раптом захочеться трохи драйву, гості мають вільний доступ до аквапарку по сусідству. Ідеальний компроміс, правда? І спокій теж буває різним. Хочеться повної тиші без музики і аніматорів? Тоді це Moreno Spa and Resort. Якщо влаштовує легка ненав'язлива анімація, це Cleopatra Luxury Resort. А Mercure Hurghada – це взагалі готель без водних гірок з такою собі спокійною розміреною атмосферою.
А є ще парочка справді унікальних місць. Old Palace Resort – це така собі перевірена класика. І, до речі, це один з небагатьох готелів, куди пускають з маленькими домашніми тваринками. А Palm Royal в Сома-Бей – це просто пальмовий рай, величезна зелена територія і, увага, власна стайня. Тільки уявіть, романтична прогулянка на конях вздовж моря. Ну що ж, ми підібралися до вишеньки на торті, до готелів преміум-класу. Це варіанти для тих, хто шукає не просто гарний відпочинок, а бездоганний сервіс і справжню розкіш у кожній дрібниці. От візьмемо мережу Steigenberger. У них в Хургаді є два готелі, і вони зовсім різні. Steigenberger Aldao Beach – це про спокійний, респектабельний відпочинок, такий собі релакс з приставкою «Ультра». А Steigenberger Aquamagic – це теж розкіш, але вже для активної сім'ї з величезними водними гірками. Тобто навіть у преміум-сегменті є вибір під різний настрій. Ще кілька важковаговиків. Xanadu Makadi Bay. Тут кажуть турецький сервіс в Єгипті, і це справді так. Дитячий клуб працює до десятої вечора. Барон Пелас дуже розумно спланований, є окрема зона для дорослих, є для сімей, ніхто нікому не заважає. Ну а Rixos Premium Магавиш – це Rixos. Тут і імпортні напої, і шоу світового рівня, і сервіс, про який складають легенди. Отже, як бачимо, Hurgada може бути дуже різною. Сподіваюся, серед цих варіантів вже є той, що припав до душі.
Вже мрієте про той самий ідеальний пляж? А знаєте, що найцікавіше? Уявлення про ідеальний пляж у кожного своє. Тож давайте разом розберемося, як у Хургаді знайти саме ваш, той самий ідеальний берег. От просто заплющте очі і уявіть, що це? Можливо, це м'якенький пісочок і пологий захід у море, де безпечно бавляться діти. Або, може, це дивовижний підводний світ, який починається буквально за два кроки від лежака. Чи ви з тих, хто не любить мілководдя і хоче одразу пірнути на глибину? Вся справа в тому, що узбережжя Хургади різноманітне, і правильний вибір пляжу – це без перебільшення запорука відпустки вашої мрії. Саме тому ми підготували для вас цей короткий, але, повірте, дуже корисний огляд.
Почнемо, мабуть, із класики. З того, що більшість уявляє, коли чує слово «пляж». Це, звісно, піщаний берег. І він просто створений для певного типу відпочинку. Якщо ви подорожуєте з малечею, або ж ваша головна мета – це повний релакс, можливість спокійно заходити у воду босоніж, будувати піщані замки і ні про що не думати, то піщаний пляж – це стовідсоткове влучання в ціль.
Так от, ключова перевага тут – це плавний і абсолютно безпечний вхід в море. Шукати такі пляжі варто в районах Шератон та Ель-Мамша. А деякі готелі, наприклад, Mercure Hurghada або Seriopi Beach Resort, пішли ще далі і створили власні затишні лагуни. Ну це ж просто ідеальні умови.
Отже, якщо підсумувати, піщані пляжі – це синонім безпеки, комфорту і такого собі класичного сімейного відпочинку. Тут можна розслабитись і просто насолоджуватися морем, не думаючи про зайве.
Гаразд, з класикою розібралися. А тепер перемикаємось на щось зовсім інше. Це варіант для тих, хто летить до Червоного моря не лише за сонечком, а й за справжніми підводними скарбами. Тільки уявіть, не треба нікуди їхати на екскурсію чи виходити в море на яхті. Ви просто вдягаєте маску, робите крок у воду біля свого ж готелю, і перед вами відкривається цілий світ живого коралового рифу з усіма його яскравими мешканцями. Тут є один важливий момент. Заходити у воду потрібно у спеціальному взутті, так званих коралках, щоб не пошкодити ані ноги, ані самі корали. Але, чесно кажучи, ця дрібниця з лишком компенсується можливістю щодня плавати серед зграйок різнокольорових рибок.
А що робити, якщо не хочеться довго йти мілководдям ані піщаним, ані кораловим? І для цього є рішення. Третій варіант створений спеціально для тих, хто впевнено тримається на воді і цінує кожну хвилину.
Йдеться про понтон. По суті, це такий собі пірс, що веде одразу на комфортну глибину. Це просто ідеальне рішення для дорослих, які хочуть відразу почати плавати. А от для маленьких діток, звісно, це не найкращий варіант.
Довгі понтони – це така собі візитівка району Ель-Ах'я, от як у готелі Golden Beach Resort. Також їх можна зустріти в деяких готелях в Сома-Бей, наприклад, в Амванж. Це дуже зручно. Кілька хвилин по пірсу, і ви вже пливете.
А тепер увага! Дуже важлива деталь, про яку знають далеко не всі, але яка може кардинально змінити враження від відпочинку. Це, можна сказати, наша інсайдерська інформація, якою ми ділимося з вами.
Мова піде про могутню природню силу, яка двічі на добу повністю перетворює узбережжя Хургади. Це припливи та відпливи.
Якщо казати просто, то це коливання рівня моря. Під час припливу вода відступає майже до лежаків, а під час відпливу вона може відійти на десятки, а то й сотні метрів.
І різниця тут справді вражає. У приплив усе чудово, а от під час відпливу до води доведеться добряче пройтися і повноцінно поплавати з берега, на жаль, просто не вийде. Найсильніше це явище відчувається в районах Ель-Ах'я та Макаді-Бей. Наприклад, у готелях мережі «Стелла» під час відпливу єдиний шанс нормально поплавати – це пройти до кінця довгого понтона. Знаючи цей нюанс, можна уникнути великого розчарування.
Ну що, тепер, коли всі карти розкрито і ви знаєте про всі особливості пляжів Хургади, вибір стає набагато простішим, правда ж? Тепер можна цілком свідомо обрати те, що підходить саме для вас.
Але знаєте, що найкраще? Вам не потрібно тримати всю цю інформацію в голові. Наша команда особисто знає кожен готель і кожен пляж. Пам'ятайте, ми тут, щоб втілити цю мрію в реальність. Просто зв'яжіться з нами, і ми підберемо для вас ідеальний тур за найкращою ціною. Щоб не пропустити схожі огляди та нові цікаві напрямки, підписуйтесь на наш канал і, звичайно, діліться в коментарях своїми порадами щодо Хургади. Давайте допомагати іншим мандрівникам разом. А для найуважніших ми підготували невеличкий тест, посилання на який є в описі. Перевірте себе. Дякую за увагу і до зустрічі в нових подорожах.